А хто це нас так тепло обіймається із окупантами, які практично уже третій рік поспіль тримають у заручниках Запорізьку атомну електростанцію? Так, вам не здалося. Це гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії, яке із середини минулого століття мало б стежити за мирним використанням ядерної енергії. Поки ж Гроссі від страху перед російським ведмедем вдається лише прогинатися.
Ой. Шлюха. Медведь. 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 Медведь.
Поїздка на ЗАЕС для колишнього аргентинського дипломата стала уже п'ятою за час повномасштабного вторгнення. До цього інспектував Курську АЕС, на якій бачив на власні очі сліди атак дронів. Про український слід, дякувати ядерним богам, не стверджував. А ці усі поїздочки нагадують гастролі Ярослава Юрійовича Дронова, шамана, який раніше підіймав бойовий дух окупантам ядерникам на Запорізькій електростанції.
И также одна из причин, почему я приехал на станцию, потому что буквально совсем недавно был достаточно напряженный, сложный такой момент, и сюда я приехал поддержать работников, сотрудников.
Власне, приїхав Гроссі на ЗАЕС не лише заради підтримки прозетнутих, але й щоб згодом доповісти. Постраждала від пожежі градирня непридатна для використання, тому у майбутньому її, ймовірно, знесуть. І цей пам'ятний п'ятий візит та обійми із росіянами, нагадаю, відбулися у середу, уже після ударів по Полтаві та Львову. І це усе, що вам потрібно знати про МАГАТЕ, ОБСЄ, ООН та інші міжнародні організації, які начебто намагаються виконувати власну роботу, але якимось чином пропускають повз вуха інформацію про удари по Харкову, Полтаві, Львову та Павлограду. І точно не заглядають до свіжих опитувань, дані яких свідчать: 94% українців негативно ставляться до РФ, а 80% до самих росіян. Удавати, що такі настрої не просто висмоктані з пальця, припинили навіть на пропагандистських ефірах «Комсомольської правди». Але у власних вологих мріях продовжують сподіватися, що час зітре із пам'яті усі звірства.
Российская часть общества, какая примерная доля в Украине, на Украине, если она вообще сохранилась?
Это очень сложно сказать сегодня. Очень сложно, потому что на фоне войны, на фоне того, когда по твоим домам прилетают там снаряды, когда идут в вал войны, да, то есть требовать от человека, значит, там, возлюби того, кто с той стороны баррикад, это очень сложно, очень сложно. Понимаете, поэтому в данном случае, но вал войны проходит. Вот этот вал, он проходит, поверьте, человек достаточно быстро отходчив.
Вал війни, сторони барикад. Ну, враження, що особисто курси із красномовства та російського новоязу проходив персонально у Владимира Владимировича. Втрату 1300 квадратних кілометрів Курської губернії та знищення 6 тисяч особового складу, а такі цифри, нагадаю, озвучував Зеленський на Рамштайні, це ситуація, провокація і то, що случилось.
Очередную масштабную провокацию.
А якщо ж ми зайшли на Курщину, то сенсу із нею виходити. Після воєнних доповідей Путіна на Східному економічному форумі, в принципі, де ще розповідати про звитяги на фронті, як не на збіговиськах такого ж типу, які мають до економіки таке ж відношення, як один добре відомий доктор юридичних наук до вбивства чеченців під Києвом.
Разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Так от, після Путіна в інфополе застрибнув командир спецназу Ахмат Апті Алаудінов. Для нього, з'ясувалося, усі поставлені завдання так званої СВО завершені.
Как я всегда говорю, в данном СВО мы уже выиграли.
А щодо теорії про те, що саме кадирівці винні у тому, що вдалося провернути курську офензиву, російська пропаганда продовжує шукати докази зворотнього серед евакуйованих. З'ясувалося, прикордонний населений пункт Свердлікова охороняли цілих три бійці спецпідрозділу «Ахмат».
Ну, с двумя пакетиками убежали, потому что, сказал, по селу ездили люди и расстреливали жителей мирных. И когда они это узнали, ну, сказала, правда, что, говорит, у нас были три ахматовца где-то там на границе этих сел. Ну, вот сказала она, три этих ахматовцев держали эту оборону очень крепко. Как бы вот пока мы там были, они их не пустили. Ну, но чтобы не рисковать, они уехали.
Якось дисонує, свідчення розходяться. Люди з автоматами розгулювали по вулицях і усіх розстрілювали, але при цьому троє хоробрих кадирівців їх стримували. Схоже, ефекту від цих самих кадирівців менше, ніж від мішків із піском та бетонних блоків, якими станом на зараз обкладають курські школи. Що ж до Алаудінова, то намагається хизуватися не лише недавніми здобутками, але й минулорічними. У свіжому зверненні намагався в одному абзаці пояснити, як він власноруч на БМП заходив, а згодом виходив із Кліщіївки.
Когда наши подразделения уже отступили, оставив ту же самую Клещеевку, для всех это является фактом, они об этом знают. Я сам лично погрузился, как говорится, на БМП, загрузил на БМПшки своих ребят, с ними заскочил в ту Клещеевку, сам лично в течение 3 суток расставлял этих ребят. Благодаря этим ребятам, с которыми я туда зашел, мы, получается, на протяжении 4-5 месяцев отбивали наступление противника.
Фактаж відверто кульгає на обидві, як і свідчення мешканки Курської області, знайома якою бачила трьох кадирівців на кордоні. Якщо вірити Апті, то спочатку Ахмат добровільно покинув Кліщіївку, що в 3 кілометрах на південь від Бахмуту, а потім протягом кількох місяців обороняли цей напрямок.
На протяжении 4-5 месяцев отбивали наступление противника.
А щодо тих героїв, яким поталанило покинути окуповані землі, то вчорашніх ув'язнених за вбивства та зґвалтування продовжують інтегровувати у систему російської шкільної освіти. На зображенні Андрій Шнягін, засуджений до 4 місяців колонії ще у 2017-му. До того, як отримати квиток на волю у вигляді контракту із Міноборони, він разом зі спільниками заманював дівчат на квартири. Їх били, роздягали, Заковували наручники, утримували годинами, підкачували наркотиками та знімали це все на відео. А згодом вимагали у жінок гроші, погрожуючи передати рідним та силовикам зняти відео. Хороша школа життя і приклад для наслідування. І тепер цей дорогоцінний досвід від 51-річного Шинягіна перейматимуть російські школярі. Він став випускником програми із перенавчання так званих військових у вчителі і тепер викладатиме основи безпеки та захисту родини. Але, схоже, на Росії проблема не лише із вчительським капіталом, в дефіциті і ті, кого навчатимуть. Стимулювати росіянок народжувати побільше майбутніх солдафонів взялися у Госдумі. Змушуватимуть народжувати. І ідея зародилася від єдинороській голові Тетяни Буцкай. Спочатку вона запропонувала роботодавцям відстежувати коефіцієнт народжуваності у своєму колективі. А згодом свіжий лайфхак, щоб кожен окремий російський чинуша узяв шефство над бездітною сім'єю. Уся проблема з'ясувалася в бюрократії.
Вот поскольку для нас, как уже сказала Ольга Юрьевна, важен каждый рожденный ребенок, плюс один, да, у нас же есть формула плюс один. Вот если я уже когда по возрасту родить не могу, я готова лично взять ситуации семей, которые готовы родить ребенка, но вот если есть но, я лично готова провести вас по всем мерам поддержки до того момента, чтобы у вас родился ребенок. Вчера ко мне после этого подошло 6 студентов. Истории были разные. Я к чему это рассказываю? Во-первых, я предлагаю коллегам присоединиться <laughs> к моей такой истории. Но давайте, вот, если да, не сами родим, то точно поможем родиться в этом году детишкам. А во-вторых, когда мы вот сами будем проходить через эти истории полученных, неполученных кредитов, мы, может быть, еще очень много всего интересного найдем и выстроим эту систему, настроив ее на конкретного человека. Ну,
І до російського підстанційного імпортозаміщення. Ще на початку літа тамтешні незаангажовані СМІ дізналися про гострий дефіцит запчастин для літаків та скорочення перевезень в російських авіакомпаніях. Керівництво Аерофлота планувало розібрати частину літаків, щоб одержати деталі для інших. І тоді повідомляли, альтернативні варіанти відсутні. Але соломинку надії подали із Далекого Сходу.
На России начнут выпускать новые пассажирские самолеты. Но есть нюанс – они не могут перевозить пассажиров.
Щодо деталей, літаки «Байкал» за ідеєю мали замінити застарілі кукурузники Ан-2 для цивільної авіації саме на Далекому Сході. І перші планували випустити із конвеєра лише в 2025 році. Але з'явилася проблема – перевозити пасажирів на них все одно не вдасться. Причина – авіадвигуни. Російське конструкторське бюро досі не створило вітчизняного і змушені використовувати двигуни іноземні, яких замало для пасажирських перевезень. Байкали використовуватимуть лише для авіаробіт, наприклад, для лісоохорони або для санітарної авіації. Тобто зробили лише для звітності, в принципі, як переважна більшість на Росії.
У Парижі, як відомо, проходять Паралімпійські ігри, які триватимуть до 8 вересня. І до цих змагань були допущені аж 90 спортсменів, які представляють так званий нейтральний прапор. Уявіть, українська делегація кількістю у 140 атлетів, а росіян не двоє, не троє, не 10, а аж 90. І спортивну платформу у французькій столиці вони вміло використовують у пропагандистських цілях. Кілька днів тому український бігун Ігор Цвєтов приніс Україні золото на 100-метрівці, випередивши двох нейтралів – Артема Калашяна і Дмитрія Сафронова. Ось як вони пригнічено виглядали під час виконання українського гімну. Все написано на обличчі, але із цим кислим виразом вирішили нагадати уже після фінального забігу. Сафронов запевнив, що із українцем поза камерами перебуває у хороших, ледь не у дружніх відносинах.
Та він спілкується з нами нормально, як і з усіма спортсменами, просто на камеру цього не робить. Він же не із Західної, а східної України. Там більш лояльні до нас, будемо чесними. У нас суперництво тільки на доріжці, в іншому ми ж не політики, а спортсмени. Ми робимо свою справу.
Ну, чому дивуватися, традиційні для Кремля наративи працюють за методичками. Мовляв, якби не західняки, оплот синьо-жовтого неонацизму, то й жодних непорозумінь би не було. Та й ракети із шахедами на Львів ніколи б не прилітали. І дивно, що ці двоє, Калашян на пару із Сафроновим, не закликали сідати за стіл переговорів, як Путін на Східному економічному форумі.
Готовы ли мы с ними вести переговоры? Мы никогда не отказывались от этого, но не на основе каких-то эфемерных там требований, да, а на основе тех документов, которые были согласованы и фактически парафированы в Стамбуле.
Щоправда, брехня в інфополі провисіла недовго. Цвєтов пояснив, що насправді залишилося непоміченим поза камерами.
Я сказав їм відійти і заявив, що не буду тиснути їм руки. Це було нашим єдиним спілкуванням. Як кажуть, м'яко натякнув, щоб вони йшли за російським кораблем. Хлопці все зрозуміли, таким було наше спілкування. Моя позиція незмінна. Якби у мене була можливість сказати вам відверто, що я про них думаю, то нашу всю команду б зняли.
Через мене точно паралімпійську збірну не знімуть із змагань, тому прямолінійно, мовою класика, не шастать по олімпіадах. Владимир Владимирович придумав, що окремі ігри БРІКС для обмежених розумом і волею.
Це так. Це так.
І до найголовнішого у цьому випуску: ми продовжуємо допомагати хлопцям та дівчатам із силами оборони України. Їм критично необхідні пташки для того, аби продовжувати нищити бронетехніку на одному із найгарячіших напрямків, якого ми з огляду на об'єктивні причини не можемо назвати. Отже, збираємо на 30 FPV дронів, які вражатимуть ворожі цілі. Якість збору гарантуємо, деякі хлопці дозволили скрутити навіть самотужки. На вашому екрані QR-код, переходьте за посиланням і робимо маленький, але такий важливий внесок в оборону України. І без них це відео б не було можливим.